Вітаю! Випуск новин ліцею номер 11. З вами в студії Нарижний Матвій. З нагоди Міжнародного дня волонтера, який припадає на 5 грудня, у ліцеї номер 11 був проведений захід для здобувачів освіти 9 класів «Волонтерство в Україні як складова частина перемоги».
5 грудня в Україні та світі відзначають Міжнародний день волонтерства. І саме волонтерському руху присвячена наша сьогоднішня зустріч.
Волонтер – це людина, яка добровільно бере на себе будь-яку роботу.
Волонтер – особа майбутнього, громадянин світу, шанс людства на виживання.
Хочу привітати сьогодні всіх причетних до цього свята. Вас, шановні дорослі, вас, шановні діти, тому що ви теж волонтерите разом з нами. Ким бути? Громадянином, патріотом, волонтером або байдужою людиною. Обирати вам.
В заході взяли участь міські волонтери Кристина Рожко та Дмитро Терещенко. Подружжя розповіло свою історію про те, як звичайні люди можуть допомагати тим, хто цього потребує, про те, що маленьких донатів не існує, і про те, що почати волонтерити ніколи не пізно. Особливим моментом заходу було вручення відзнаки Кузьміній Марині Юрівні від командування військової частини Збройних сил України за постійну допомогу та підтримку наших захисників. Вітаємо та пишаємося відзнакою Марини Юрівни. Волонтерство в Україні стало частиною нашого життя. Нині Україна – країна волонтерів. У рамках освітнього проєкту шкільного доку тижня в Україні у ліцеї номер 11 в жовтні відбулася тепла зустріч з волонтерами. Під час зустрічі наші гості поділились своїми історіями, які спонукали їх стати волонтерами, про успіхи та невдачі своєї нелегкої справи, відповіли на запитання учасників заходу. Говорили про Україну, українців, про найкращі прояви їх мужності, незламності, сили і доброти, щедрості, людяності. Учасники зустрічі дізнались, яка величезна кількість людей допомагає захисникам та захисницям, переселенцям, пораненим та скільки ще людей потребує на нашу допомогу. Волонтерство стало справжнім фронтом, що дає сили нашій країні вистояти та отримати нашу перемогу.
Кожного року ліцей номер 11 традиційно проходить благодійний ярмарок. Ми всі об'єднуємося задля доброї справи.
Смачні вареники, гарячі, з пилу жару.
По 10 гривень
Благодійний ярмарок 2024 у ліцеї номер 11 відбувся.
Сьогодні у нас такий чудовий захід. Благодійна ярмарка проходить в нашому 11-му ліцеї, і ми будемо продавати смаколики на підтримку наших Збройних сил України, наших захисників. Разом до перемоги.
Ми це робимо для благодійності. Це благодійний ярмарок для ЗСУ.
Справжня атмосфера доброти та єдності вітала у закладі з 27 листопада по 3 грудня 2024 року. Смачна випічка, вареники, пиріжки, а також сувеніри, виготовлені руками учнів, батьків, вчителів, не залишили байдужими нікого. Всі охочі могли скуштувати смаколики та зробити свій внесок у підтримку ЗСУ. Захід об'єднав ліцейну родину навколо важливої мети та показав, що навіть відключення світла, масовані атаки не завадять робити добрі справи людям з великими серцями.
Напередодні Різдвяних свят ми проводимо благодійний ярмарок для підтримки наших хлопців-захисників. Ми залюбки все зробимо для того, щоб підтримати їх та подарувати невеличкі подарунки від нашого ліцею, щоб їм було затишно, комфортно. Ми вас любимо і чекаємо додому.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Дякуємо нашим захисникам за захист і можливість навчатись. Більше інформації про життя нашого ліцею читайте на сторінці в Facebook «Ліцей номер 11».